Всім привіт! Записуємо перший відеотуторіал на каналі. І присвячується він мові програмування Java. Але для початку трохи історії. Розробка мови Java почалася в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році компанією Sun Microsystems. Зверніть увагу, не Microsoft, а Microsystems. Розробку проекту започаткував Джеймс Гослінг. Сам проект мав назву Green, з англійської зелений. Створення першої робочої версії, яка мала назву Oak, з англійської дуб, зайняло вісімнадцять місяців. Офіційна дата випуску Java двадцять третє травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Того дня компанія Sun Microsystems представила Java один нуль, першу версію мови. Отже, трохи історії дізналися, давайте перейдемо до сесії. У вас має бути встановлений продукт від JetBrains, а саме IntelliJ IDEA Edu, або інша варіація цього продукту. На жаль, туторіал про те, як його завантажити і настроїти, в мене нема. Але відео про це буде в описі. Якщо у вас він не встановлений, я почекаю. Сподіваюсь, він уже у вас є. А ми починаємо!